Про складні речі простою мовою. Посольство держави Ізраїль в Україні разом із культурним кластером Краків презентували перший в нашій країні фестиваль ізраїльських анімаційних фільмів. Це короткі мальовані історії, що демонструють сучасний погляд митців на війну та Голокост.
Особливо під час війни ми вважаємо, що це дуже важливо не забувати про культуру і зміцняти відносини між нашими країнами через культурні заходи.
Натхненницею та організаторкою фестивалю в українській столиці стала колишня аташе з культури ізраїльського посольства Регіна Шефір. Кілька місяців тому вона відвідала в Ізраїлі перший анімаційний фестиваль. Саме цей жанр там нині розвивається дуже стрімко.
Я влюбилась во все фильмы, потому что там было много фильмов о национальной идентификации, о посттравме.
Я закохалась в ці картини, бо там було дуже багато картин про національну ідентифікацію, про посттравму.
И загорелась идеей привести этот фестиваль сюда, в Киев.
І я загорілась ідеєю привести цей фестиваль сюди. Це мультфільми про все і що може бути краще, ніж передати такі складні речі такою простою мовою.
И вот это получилось. И, в общем-то, это мультики обо всем. И что может быть лучше?
Фільми, представлені на цьому фестивалі, вже встигли отримати багато нагород на міжнародних фестивалях. Зокрема, анімація «Лист до свині» минулого року була номінована на «Оскар». Це оповідь про урок у школі, присвячений пам'яті про Голокост, які відбуваються по всьому Ізраїлі, і про те, що пам'ять про давню травму виявляється болісною навіть для дітей, яких відділяють від цієї трагедії кілька поколінь.
Геніальне кіно. Оцей Оскар номінант – це дуже заслужена номінація. Ізраїльська анімація відрізняється вільним трактуванням тем, новим поглядом на теми, які здаються банальними.
Окрім цієї стрічки, на глядачів очікували три тематичні добірки фільмів. Кожен з них знайомить зі світом ізраїльської культури через анімацію, зазначають організатори.
В цій програмі порушується багато тематик. Тематика війни, тематика дітей і війни, тематика родинного затишку і передання традицій, тематика геноциду, в даному випадку Голокосту. І, звісно, коли відбувається такий взаємообмін, це дає можливість налагоджувати культурні зв'язки, це дає можливість один одного підсилювати.
Фестиваль тривав у столиці протягом 3 днів. Окрім анімацій, глядачам презентували ще й новий випуск журналу «Кіноколо», що також повністю присвячений ізраїльській анімації. На думку організаторів, саме такі заходи є вкрай важливими за нинішніх умов. Адже культура є одним з інструментів єднання та пошуку спільних рішень в складні часи.